Очевидно, що Азов-Галичина започаткували хорошу традицію, саме проведення семінарів на найвищому рівні, на якому знову побували люди, котрі дивляться зазвичай на ваш життєвий простір, неначе на полотно, яке прагнуть оформити відповідно всім дизайнерським канонам. Мабуть, всі компетентні представники дизайнерської справи відразу зрозуміли, що мова йде про новинки зі щорічної виставки, що проводиться в італійському місті Болонья. А цьогоріч ознайомитися та відчути якість багатьох пропозицій змогли запрошені львівські дизайнери завдяки семінару, що відбувся у стінах Азов-Галичина та головному партнеру і постачальнику компанії «Агромат», представниця якої люб'язно презентувала всім гостям найновітніші знахідки з тижня високої керамічної моди Черсаї дві тисячі тринадцять. А як відомо, саме ця експозиція кращою у сфері обладнання та аксесуарів для ванної кімнати.
Италия всегда была законодателями моды, и в керамической моде тоже Италия является, ну, основополагающим, наверное, на сегодняшний момент. Поэтому Черсая, Болонья, Италия – это как раз то, что нужно для тех, кто занимается керамикой.
Водночас головний дизайнер інфоцентру, який по праву є творчим серцем гуртівні будівельних матеріалів «Азов-Галичина», переконана, що саме ознайомлення з революційними новинками допоможуть відповідати вітчизняним дизайнерам не лише стилю високої моди, а дозволить по-новому подивитися на свої можливості. Окремо в «Азов-Галичині» гостям семінару було вперше представлено один з найдорожчих шоурумів Львова, виконаного мозаїкою з натурального каменю від фабрики «Лянтік Колонія Порцелянос Груп». Після чого за келихом вина, налаштовані лише на творчий позитивний лад, охочі могли ознайомитися із виставкою робіт молодих архітекторів та дизайнерів на кращі ідеї щодо вирішення міського простору, які брали участь в конкурсі «Як двадцять чотири на сім». Що стало знову можливе завдяки гуртівні будівельних матеріалів «Азов-Галичина» та компанії «Агромат».